8 червня учасники шкільної ліги сміху вирушили до Львова. Там вони оглянуть історичні місця та пам'ятки архітектури, а також відвідують кінотеатр. До міста Лева поїхало 80 дітей разом із своїми педагогами. Ця поїздка стала можливою завдяки сприянню сільських голів. Вітаючи дітей, заступник голови райдержадміністрації Сергій Дудинець та начальник відділу освіти РДА Оксана Савчук побажали учасникам КВК гарно відпочити у Львові та весело провести час. Наступна поїздка запланована до Кам'янця-Подільського, куди вирушать срібні призери цьогорічної шкільної ліги сміху.
У Калуському районі ми продовжуємо далі реалізацію проекту шкільної ліги сміху. І як ви мали можливість побачити, 8 навчальних закладів Калуського району, 8 команд вихованців мають можливість поїхати у місто Львів. Екскурсія відбудеться містом Львовом на львівському трамвайчику. Так само оглядова піша екскурсія стародавнім історичним Львовом відбудеться. Дві команди Бережницька і Підмихайлівської школи будуть мати можливість відвідати Львівський кінотеатр. Просто діти будуть мати можливість спілкуватися, дружити разом. Дана поїздка відбувається за сприяння і фінансової підтримки сільських та селищного голови. Та як у фіналі шкільної ліги сміху усі сільські голови і селищний голова взяли участь у реалізації даного проекту і подарували своїм командам, своїм вихованцям певні різні путівки. Хтось подарував путівку у Львів на екскурсію містом, хтось у Львів на Львівський кінотеатр, а хтось відвідання Трускавця, дельфінарія Оскар. І от сьогодні 80 дітей разом зі своїми педагогами-організаторами мають можливість подивитися на місто Львів, на столицю Західної України.